На Україну чекає стрімке потепління, але в деяких регіонах ще буде прохолодно, синоптикиня. Погода в Україні наступного тижня, п'ятнадцяте-двадцять перше травня, буде комфортною, розпочнеться потепління. Ночі вже не будуть такими прохолодними, проте на сході температура залишиться нижчою, ніж на решти території країни. Про це в інтерв'ю ен ве розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона пояснила потепління тим, що у вихідні, тринадцяте-чотирнадцяте травня, напрямок повітряних мас почав змінюватися з північно-східного на південно-східний. Це означає, що до нас заходить тепліша повітряна маса. Початок наступного тижня ознаменується підвищенням температури. В основному ми його відчуємо в нічний час. Температура вночі чотирнадцяте-п'ятнадцяте травня становитиме вісім-тринадцять градусів, а в денні години вісімнадцять двадцять три, навіть двадцять чотири, практично по всій території країни чотирнадцяте-сімнадцяте травня, повідомила Птуха. шістнадцятого та сімнадцятого травня у східних регіонах вночі ще буде п'ять-десять градусів. Не варто забувати, що свій мікроклімат у високогір'ї Карпат там у темний час доби буде нуль п'ять. У Києві погода буде теплою, вісімнадцять двадцять два градуси в день. Нічна прохолода відступає, буде тепліше. І це відчуватиметься, ранки будуть не такими прохолодними, розповіла експертка. Наприкінці тижня істотних змін погоди не буде, хоч опади почастішають. шістнадцятого травня вдень на заході України прогнозуються короткочасні дощі і місцями грози, сімнадцятого травня також, плюс додасться трохи опадів у північних областях. Попереджень щодо вітру немає, але в день п'ятнадцятого травня у західних областях можливі пориви вітру через те, що атмосферний фронт надходитиме із заходу, додала співробітниця Укргідрометцентру. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!